21 червня
о 15 годині
у дворику Першого театру
за адресою вулиця Гнатюка, 11
гурт «Бонді»
запрошує на свою програму
«Як почуєш серця зов».
Як почуєш,
як почуєш,
як почуєш серця зов, як заграє раптом кров, не турбуйся й не лякайся, бо це любов. А любов річ неземна, незбагненна й чарівна, їй відмовити не в силі ні ти, ні я. Ти з любови собі не жартуй, ва-па-ва-па-па, із моїх почуттів не кепкуй, ва-па-ва-па, бо що сталось мені, може статися й тобі, і за це ти мене не винуй. Бо не знати години ні дня, ва-па-ва-па-па, як один, так заб'ються серця, ва-па-ва-па, не поможе тоді вже ніщо й ніхто тобі, як до тебе любов завіта, ва-па-ва-па.
А також свято музики організовує збір на 1 мільйон гривень в межах кампанії «За маму, за тата, за третю штурмову». Усі гроші будуть спрямовані на дрони, реби та інше спорядження, яке наближає нашу з вами перемогу і дає змогу ефективної роботи. Слава Україні!
Героям слава!